В ефірі програма «Нікополь сьогодні». Вітаю вас! У нашому випуску ви побачите. Хто став міським головою Нікополя за результатами другого туру виборів? На Новопавлівці розпочато роботи по пониженню рівня води. Що зміниться у правоохоронній системі Нікополя у зв'язку з реформою? Нове обладнання від меценатів у подарунок для Нікопольського центру первинної медико-санітарної допомоги. п'ятнадцятого листопада в Нікополі пройшов другий тур виборів міського голови. Голоси виборців розподілялись між двома кандидатами – діючим виконуючим обов'язки міського голови Андрієм Фісаком та представником від партії «Укроп» Дмитром Мичковим. Чим закінчився виборчий процес у нашому місті, дізнаєтесь із наступного матеріалу. п'ятнадцятого листопада всі шістдесят виборчих дільниць Нікополя були вчасно відкриті для голосування, без будь-яких затримок та перешкод. Вже з восьмої години зробити своє волевиявлення приходили люди старшого та середнього віку. Сподівались на те, що молодь з'явиться, але так і не дочекались, говорять представники дільничних виборчих комісій.
Вчасно відкрилися, комісія в повному складі, ніяких подій не відбувалося під час виборів, все тихо, спокійно, явка виборців менша, ніж на першому турі. Більше люди старшого віку, більш старшого і середнього, молоді практично немає.
Із майже ста двох тисяч нікопольців у голосуванні взяли участь двадцять вісім тисяч сімсот двадцять три особи, тобто явка склала трохи більше двадцяти восьми відсотків. У день виборів до своїх дільниць прийшли й обидва кандидати на посаду нікопольського міського голови. У них ми й запитали про настрій та очікування від другого туру.
Более тридцати городов сегодня в Украине а, проводят вторые туры. Соответственно, большинство, которое получит городской голова, это действительно здорово, потому что это как раз есть отражение а, всех горожан, которые будут голосовать непосредственно за человека, который выиграет.
Я надеюсь, что у нас э, при любой победе любого мэра будет новое нормальное большинство в городском совете. А мы продолжим э, свою работу при любом результате.
Проголосував того дня і народний депутат України Андрій Шипко.
Но я как депутат народный и представитель всего региона.
Підкреслив, що своїм прикладом закликає всіх містян прийти та зробити свій вибір. Сам же Андрій Федорович проголосував за майбутнього мера Нікополя, який буде володіти такими якостями.
Конечно, я проголосовал за то, чтобы наш город возрождался, за то, чтобы наш город э, получил того руководителя, который будет э, созидателем, потому что я по жизни люблю людей созидательных. Вот, э, и который будет работать с депутатами всех уровней, потому что только в команде, начиная от Верховного Совета, областной совет, местный совет и мэр, э, это может, можно что-то сделать серьезное для того, чтобы и имидж города поднять на всех уровнях, и чтобы наш город расцвел.
Вже сімнадцятого листопада Нікопольська територіальна виборча комісія оприлюднила офіційні результати другого туру виборів міського голови. Отже, шістнадцять тисяч дев'ятсот виборців, п'ятдесят дев'ять відсотків віддали свої голоси за Андрія Фісака, одинадцять тисяч вісімсот двадцять три, сорок один відсоток за Дмитра Бичкова. Тобто новим мером Нікополя став діючий виконуючий обов'язки міського голови Андрій Петрович Фісак. Наприкінці минулого тижня на Новопавлівці розпочались довгоочікувані роботи по пониженню рівня води у цьому районі. Наразі представники підрядної організації вже завершили перший етап буріння свердловин. Які ж подальші плани у виконавців і що думають з цього приводу жителі, знає наша знімальна група. Жителі Новопавлівки ще з початку двохтисячних років страждають від постійного підтоплення, адже по сусідству з ними Каховське водосховище. Тому вода, особливо у період відлиги та дощів, завжди стоїть на їхніх присадибних ділянках, у погребах та підвалах.
По пояс воды в подвале было. Потом, когда пробурили, пробурили, буквально там, когда начал качать, вода сразу ушла, и вода появлялась, э, только когда она, допустим, э, прек- прекращали работу или там э, перекрывалась, там насос ремонтировался. Но по весне, по весне, когда сильно тает снег, даже при работе скважины, все равно в подвале вода где-то месяц стоит. Миллиметров сто, там семьдесят, до ста миллиметров.
Мешканці вже більше десяти років звертаються по допомогу до керівництва міста, але проблема повністю не вирішується. У цьому році очільник Нікополя Андрій Фісак звернув увагу на прохання жителів Новопавлівки і особисто приїхав поспілкуватися з ними. У результаті діалогу було прийнято рішення стосовно встановлення на Новопавлівці трьох вертикальних дренажних систем, які допоможуть потужніше відкачувати воду та понизити її рівень в цьому районі.
В этом году мы заказали проект, который прошел положительную экспертизу. Вот, и это дало нам возможность в этом году начать работы по проведению, м, по установке скважин для понижения воды, уровня воды в подвалах, и чтобы люди имели не только в- в городе, но и в своих домах комфортные условия для проживания.
Вже на минулому тижні працівники фірми «Інвестбудмонтаж» приступили до робіт, які в результаті допоможуть понизити рівень води в одному з районів Новопавлівки. Для чого із місцевого бюджету було виділено більше шестисот тисяч гривень. Перший етап вже успішно завершено. Представники підрядної організації пробурили три свердловини, дві на вулиці Вітебській, одну на Пархоменка.
В апреле нам пообещал Андрей Петрович, что все-таки скважины будут сделаны. Ну, долгожданный день пришел, три скважины сделали, пробурили.
За словами директора приватної організації, яка виконує ці роботи, Володимира Соколенка, наступного тижня роботи по встановленню вертикальних дренажів для відкачування води продовжуватимуться. Що ж жителі навколишнього району отримують по завершенню, ми запитали у виконавців.
В итоге будет э, работа по откачке воды с глубины, понижение где-то хотя бы мы планируем так метра на три-четыре, что мы понизим уровень воды. А на- насосы будут стоять насосы э, сорок Кубов в час откачка воды идти.
А мешканці Новопавлівки вже зараз задоволені тим, що їхні прохання нарешті почули.
Хочу сказать, э, покуда чуть-чуть спасибо, что хотя бы три скважины. Но когда в подвалах не будет совсем воды, мы тогда скажем огромное спасибо.
Будемо сподіватися, що додаткові свердловини допоможуть суттєво понизити рівень води у домоволодіннях людей. Тим часом виготовляється проєкт на ще три додаткові свердловини для пониження рівня води на вулиці Маяковського, також на Новопавлівці. Цей проєкт буде реалізовано вже у наступному році. На деяких ділянках доріг по проспекту Трубників та вулиці Херсонській після проведення ремонту виявлені недоліки. Над їх усуненням вже працюють виконавці робіт, яким ще не закриті форми та не виплачені кошти. Далі докладніше. На цьому тижні спеціалісти технічного нагляду разом із представниками управління житлово-комунального господарства виїжджали на дослідження дорожнього покриття по проспекту Трубників. Це звична процедура, яка проводиться завжди після проведення робіт по ремонту доріг. В ході перевірки спеціалістами були виявлені незначні недоліки на декількох ділянках дороги по проспекту Трубників.
Специалисты по технадзору выявили все вот эти недостатки. Об этом всем был проинформирован подрядчик, которому были даны указания, чтобы в кратчайшие сроки все недостатки, выявленные после обследования специалистами технадзора, были устранены. На сегодняшний момент формы у нас еще не подписаны, проплат никаких не проводится. Поэтому мы сейчас ведем плотную работу с подрядчиками по устранению всех вот этих недостатков, которые выявляются.
Зараз підрядна організація, яка проводила капітальний ремонт, вже ліквідовує вказані дефекти. І тільки після повторної оцінки робіт спеціальною комісією виконавцям у разі позитивного висновку буде закрита форма та виплачені кошти. Виявлені і певні недоліки після проведення поточного ремонту на Херсонській, на перехресті з вулицею Героїв Чорнобиля. Як і в попередньому випадку, підрядник за свої кошти виправлятиме ситуацію. У минулій програмі ми вам розповідали про те, що в Україні, а в тому числі і в Нікополі, замість міліції з'явилась поліція. Що у зв'язку з цією реформою зміниться у правоохоронній системі, місцевим журналістам під час прес-конференції розповідав головний поліцейський Нікопольщини Василь Піскунов. На початку прес-конференції Василь Миколайович зазначив, що в цій ситуації Нікопольський відділ поліції самостійно нічого не вирішує, а тільки виконує вказівки зверху. Також розповів про зміни у правоохоронній системі Нікопольщини. Поліція, як і міліція, продовжує працювати цілодобово. Всі призначені на поліцейські посади, а штатна структура ще формується.
Я могу сказать, что есть два блока. Есть блок превентивной милиции, это полиции, это милиция общественной безопасности, та, которая была раньше, куда входили патрульные, конвойные, участковые. Значит, э, вот это будет один блок, и будет блок криминальной, криминальной полиции. Э, Мы, э, исходя из тех первоначальных шта- ш- первоначального штатного расписания, работаем э, Ну, по этому, по этому распорядку.
Функціональні обов'язки поліцейських залишились незмінними. Це охорона громадського порядку, забезпечення прав та свобод громадян. Чергова частина та слідчо-оперативні групи продовжують працювати у звичному режимі. Як повідомляють у Головному управлінні Національної поліції Дніпропетровської області, протягом двох-трьох місяців буде проходити переатестація.
По всей вероятности, это, будут, это будет проходить тестирование профессиональное, это будет э, комиссионно обсуждаться э, должности определенные или все, я не знаю, одиннадцать тысяч шестьсот э, полицейских у нас в области. Э, С общественностью будет э, обсуждаться.
Нагадаємо, що штат Нікопольського відділу поліції у зв'язку з реформою розшириться як мінімум вдвічі. Тепер до його складу входитимуть Орджонікідзевський, Марганецький, Томаківський та Апостолівський відділки. Крім основного відділу поліції, по всьому місту розташовуватимуться ще й окремі дільниці поліції для зближення поліції з людьми та підвищення оперативності реагування на правопорушення. Адже за добу до Нікопольського відділу надходить до вісімдесяти викликів, а слідчо-оперативна група не завжди встигає вчасно доїхати до місця події.
Кроме э, вот Никопольского о- отдела городского, э, в городе должно быть как минимум еще двадцать пунктов, которые должны работать круглосуточно. Э, В этих пунктах должны находиться круглосуточно по восемь часов несения службы сотрудники полиции, чтобы граждане знали, куда им можно обратиться.
Отже, поки що поліція працює у штатному режимі. Протягом декількох місяців охорону порядку у нашому місті захищатимуть як правоохоронці у формі міліції, так і у формі поліції, ті, які пройшли атестацію.
Которые пройдут полностью всю переаттестацию.
І на завершення спілкування із ЗМІ Василь Піскунов підкреслив, що постійно інформуватиме журналістів та громадськість про процес реформування та змін у роботі Нікопольського відділу поліції, тому всі будуть в курсі подій. Днями Нікопольському центру первинної медико-санітарної допомоги подарували нове обладнання для покращення умов роботи. Хто цього разу став меценатом, дізнаєтесь із нашого сюжету. Багатофункціональні апарати для лікування серцево-судинних хвороб, опорно-рухового апарату, фізіотерапевтичне обладнання для дітей та дорослих, мікроскоп для діагностики захворювання на туберкульоз, аквадистилятор, який допомагає при обробці медичного обладнання, та бактерицидні лампи для маніпуляційних кабінетів. Всі ці засоби Нікопольський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав у подарунок від приватного акціонерного товариства «Сентравіс Продакшн Юкрейн».
Сегодня компания «Сентравис» передает оборудование почти на сто тысяч гривен. Это оборудование э, разойдется по разным <laughs> поликлиникам. Вот сегодня оно собрано вместе, но оно будет распределено по мере потребности. И, конечно же, мы надеемся, что э, вот э, подобные акции, подобные подарки помогут э, городу повысить качество медицинской помощи.
Подарунки працівникам амбулаторії презентували в урочистій атмосфері. Директор благодійного фонду «Сентравіс» Віра Новінчина зазначила, що вони вже сім років підтримують медичні заклади міста і закликала до партнерства на благо Нікополя і інші великі підприємства. Заступник міського голови Ольга Коник звернулась до медпрацівників із словами подяки за їхню працю та компанії «Сентравіс» за багаторічну підтримку. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Горяна розповіла про важливість подарованого медичного оснащення, адже до амбулаторії за допомогою звертається вісімдесят сім відсотків населення Нікополя.
Это самый лучший подарок, который можно подарить медикам, да? Для того, чтобы мы могли улучшить свою работу, для того, чтобы была польза от этого пациентам, и маленьким, и большим, тут и для детей, и для взрослых можно применять эти аппараты. Поэтому, конечно, я очень-очень рада.
Того ж дня всі медичні апарати було розподілено між різними амбулаторіями міста, в залежності від того, де в них існує більша необхідність. Дивись на мене, як на рівного. Таку назву має щорічна спартакіада Нікопольської спортивно-оздоровчої організації інвалідів «Аква», яка стартувала п'ятнадцятого листопада. Як це було, дивіться далі. Відкриття спартакіади проходило у міському спортивному залі «Спартак». Цей захід традиційно присвячений Міжнародному дню інвалідів. За словами керівника спортивно-оздоровчої організації «Аква» Антона Сірова, зараз у їхньому об'єднанні двісті дев'яносто чотири людини з обмеженими можливостями. вісімдесят із них беруть участь у змаганнях. Для кожного із них дуже важливо проявити себе у спортивній боротьбі, аби продемонструвати, що вони такі самі, як і інші, також прагнуть до життєвих перемог. У цьому і полягає мета спартакіади.
Это популяризация здорового образа жизни, да. Э, Это привлечение наших э, людей с инвалидностью к активному образу жизни. То есть адаптация их и реабилитация действительно в жизнь через средства э, спорта и физической культуры и спорта.
Місцева влада завжди підтримує подібні ініціативи людей з обмеженими можливостями, допомагає їм у проведенні та організації заходів.
Мы со своей стороны, конечно же, поддерживаем эту организацию. С городского бюджета выделяется финансовая помощь. Ну и я думаю, что мы их не бросим и обязательно будем поддерживать, всячески помогать им реабилитироваться, быть активными, спортивными.
Цього року спартакіада розширила свої масштаби і складатиметься вже з дванадцяти видів спорту. Це на п'ять більше, ніж у минулому році. І у неділю пройшов перший етап змагань. Учасники визначили кращого у п'яти видах спорту, серед яких стрітбол, міні-гол, стрибки у довжину, слалом, техніка їзди на інвалідних візках та настільна гра башта, яка розвиває моторику, точність рухів та вміння концентрувати увагу. Спортсмени з особливим азартом та ініціативою брали участь у кожному виді змагань та залюбки ділилися з нами своїми враженнями.
Эти мероприятия очень важны, по крайней мере для меня. Это общение, это новые навыки, новые э, впечатления. Очень интересно.
Олексій в організації «Аква» вже десять років і говорить, що перш за все знайшов тут підтримку друзів.
Главное участие, а не победа. Общение и как бы это завод- но- новые друзья, можно сказать, это как бы одновременно.
Євген також не перший рік в «Акві», завдяки чому у нього з'явилась спортивна мрія, яку юнак вже втілює у життя.
Футболистом быть.
Уже тренуєшся?
Тренируюсь.
Получается?
Да, получается потихоньку. Хожу на тренировки.
Переможці та призери спартакіади визначаться після проведення всіх видів спорту на підсумковому святковому концерті, який відбудеться третього грудня у Міжнародний день інвалідів. І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви зможете знайти на нашому офіційному сайті та сторінках у ВКонтакті і Фейсбук. Дякую, що були з нами. На все добре і хай щастить.